ТОП-5 кредиторів, які найчастіше подають до суду. Перше – це Європейська агенція з повернення боргів. Це одна із найактивніших компаній, яка звертається в судовому порядку щодо стягнення боргу. Дана компанія є факторинговою компанією. Вона викупляє у первинного кредитора ваші кредити і вже з декількома кредитними договорами звертається в судовому порядку щодо стягнення боргу. Також вона враховує тіло кредиту і нараховані відсотки, які первинний кредитор нараховував, і відповідно вона додатково також нараховувала. Друга компанія, яка звертається в судовому порядку щодо стягнення боргу, найчастіше це агенція з фінансового контролю Таліон Плюс. Це факторингова компанія, вона викупляє також ваші кредити первинного кредитора і звертається в судовому порядку щодо стягнення боргу. Дана компанія звертається навіть до суду з одним кредитним договором, нараховує свої відсотки, подає свої розрахунки і, відповідно, звертається щодо стягнення боргу вже не тіла кредиту, а набагато більшої суми. Третя по рейтингу найчастіших звернень до суду займає місце компанія «Кредит Капітал». Це факторингова компанія також, вона викупляє дуже часто первинних кредиторів і в сукупності подає до суду вже ваші кредитні договори. Дана факторингова компанія дуже важко йде на вигідні умови щодо закриття кредитів. З нею потрібно вести претензійну роботу щодо закриття кредитів, і лише в такому випадку можливо вийти на тіло кредиту щодо закриття вашого боргу. Четверте місце посідає компанія «Іннова Фінанс». Це також факторингова компанія, яка звертається в судовому порядку щодо стягнення боргу. Але, відповідно, вона звертається з нарахованими відсотками щодо стягнення боргу. З нею також можемо домовитися й в досудовому порядку і вже допоможемо вам вирішити ваше питання з представництвом ваших інтересів в суді першій інстанції. П'ята компанія, яка звертається найчастіше до суду в 2025 році, це стало «Швидко гроші», споживчий центр. Це первинний кредитор, вона виключно самостійно готує позовні заяви і звертається вже до суду першої інстанції щодо стягнення боргу з боржника. Дана компанія не викуповує ніяких кредитів. «Швидко гроші» звертається до суду навіть з маленьким тілом кредиту. Як, наприклад, нашого клієнта була сума кредиту 2000 гривень. «Швидко гроші» нарахували 5500 відсотки, сплатили судовий збір 2242 гривні і додатково подали на правову допомогу. Звернулись даною позовною заявою до суду. Тому рекомендуємо не очікувати, коли на вас кредитор звернеться до суду відповідно з позовною заявою про стягнення боргу, а звернутися до адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію з даних питань, і ми допоможемо вирішити ваше питання.